Журналіст програми «Харток», він якраз називає те, про що ми говоримо, що тиша не така вже тиша на Донбасі, да, 1400 обстрілів зафіксовано за цей період, який 75 днів вважає... Зараз роз'ясниш, Дмитро, який вважає Зеленський тишею, та, і тим, що вдалося. І називає... Точніше, ну, він не говорить про 5 загиблих за вересень, да, але ми в фронті про це говорили. Як вам реакція президента, власне, на такі цифри?
Ну, мені здається, що це дуже корисне і вчасне інтерв'ю. Саме такий жорсткий хардток, який мав би, як на мене, хоч трохи протверезити Зеленського, тому що він звик до таких теплих ванн у спілкуванні з журналістами. Він дуже рідко проводить такі прес-конференції, на яких йому б ставили справді гострі питання, перетворює це на шоу, переводить це все стрілки на те, що йому потрібно, і зараз діє в форматі виборчої кампанії. А тут Стівен Сакур, так звуть журналіста BBC, підійшов до нього, ну, справді так, як акула мікрофона до, ну, фактично такого безпорадного чувачка із серіалу «Слуга народу», який насправді за півтора роки так і не став президентом, а просто продовжує грати роль президента, який там став президентом. Ось, ну, цифра 1400 обстрілів. Ми розуміємо, що це не обстріли, це ті вибухи, постріли і те, що можна прирівняти до якихось звуків вибухів, нараховані спостерігачами ОБСЄ поруч з лінією розмежування в той час, коли вони там присутні і проводять моніторинг. Тобто, як ми пам'ятаємо, то, наприклад, у серпні вони за один день, коли насправді була фактично повна тиша, десь близько 300 пострілів з українського боку чи вибухів з українського боку нарахували, коли це просто були якісь навчання десь там на полігоні, ну і це були якісь підриви, не пов'язані з бойовими діями, а ну просто якісь, не знаю, підриви пов'язані там чи з саперами, чи просто з навчаннями, чи щось таке.
Чи з навчаннями? Навчання були?
З навчаннями, так.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що кількість обстрілів там прицільних, неприцільних, турбуючих, не турбуючих справді скоротилася. Інша справа, як це сприймає Зеленський. Він це сприймає як режим тиші, який уже давно триває і не припиняється, хоча і журналіст Стівен Сакур каже, що це не так, і реалії кажуть, що це не так. Ну, тобто обстріли є, їх менше, ніж раніше, але це от, ну, їх небагато, але вони є. Це не режим тиші. І ще, що показово, це те, про що ми теж говоримо вже не раз, що Зеленський стверджує, що за весь цей час, за 75 днів, загинула одна людина. Тобто він рахує, що це Тарас Кубійович із 14-ї бригади, який загинув від пострілу прицільного з автоматичної зброї. А ми знаємо, що у вересні було 5 загиблих і померлих внаслідок бойових дій, а це не тільки обстріли, це ще й підриви на мінах, в тому числі на мінних полях противника. Це один померлий від ран, які були отримані раніше. І крім цього були бойові поранення, які отримані від прямих обстрілів, які Зеленський не враховує, тому що йому вигідно рахувати дні режиму тиші, якого насправді немає.
Угу.
Ну і включно із питаннями про закінчення війни, коли він може піти з посади, ну тобто добуде термін, я так розумію, не буде балотуватися, хоча це рівнозначно піти з посади, що якщо йому не вдасться закінчити війну, то він поступиться місцем. Це все складається в такий пазл президента-миротворця, який насправді, ну, не може стати цим миротворцем, тому що в нього до цього немає навичок і спроможності. Ну, його просто головне завдання знову подивитися в очі Путіну, а з цим у нього не складається зараз.
Ну, я від себе ще трошки додам, що в кінці він говорить про те, що він хоче війти в історію, то, власне, в історію він, в принципі, вже увійшов, можна збирати свої, значить, манатки і все, ну, вже увійшов, що? Які ще можуть бути входження в історію, більше не треба.
До речі, тут ще що показово, він знову сказав, що за 75 днів загинула одна людина, режим тиші триває, і я вважаю, що це наша перемога. Тут що наша перемога? Те, що зараз відбувається по 2, 3, 4 обстріли, а не по 10-20, як раніше. Наша перемога, що загинула одна людина. Ну, це я вважаю, що це людина увійшла в історію як неадекват на посаді президента.